Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про, з вами про таку штуку pipe, е, яка зазвичай використовується при використанні м, пакета dplyr. Умовно, ми хочемо створити якусь е, функцію, наприклад, my е, summarize. А, і ми опишемо її, наприклад, е, як вбудовану функцію в нашому пакету е, dplyr. Е, Там значення data, далі е, group var, далі, як в кінець функції, ми відкриваємо дужечки і використовуємо data, і використовуємо наш pipe. Pipe — це у нас е, такі три символи: це е, процент, е, символ е, більше і знову процент. І далі ми використовуємо м, іншу таку функцію group by, яка є dplyr. Е, Далі ми відкриваємо дві фігурних дужечки, далі у нас іде е, е, group var. І знову ми використовуємо pipe. Ну, знову ми викликаємо іншу с- функцію summarize. А, Далі середнє арифметичне mean дорівнює mean, і у нас значення math. От якщо от, отак опрацьовувати цю функцію, яка ми просто описали вбудовану функцію з е, пакету dplyr, то у нас group by — це частина групою дані за змінною, яку ми передаємо в функцію group var. І ми використовуємо е, оці е, дужечки е, для того, щоб використовувати зміну group var внутрішньо е, в group by. Ну, а summarize — це частина обчислює середнє значення змінної math е, в кожній групі, створеній функцією group by. І результатом є новий стовпець е, mean, який містить середнє значення math для кожної групи. І от ми виходимо до нашого pipe. Е, От е, це такий собі оператор, е, який є от частиною, ну, наприклад, на- нашого е, пакету dplyr. І, наприклад, зазвичай використовується ще з пакетом е, Magrittr, який надає, от, е, от Magrittr, він надає м, бібліотеку для роботи з даними от, в R. От оцей pipe е, дозволяє ланцюгово, ну, виконувати послідовні операції над даними, роблячи код більш читавнішим, ну, код, який можна е, прочитати краще, і більш ефективним. От е, оператор, оцей pipe передає е, лівий аргумент як перший аргумент у праву функцію, що дозволяє легко і послідовно застосовувати ряд операцій до даних. Ну і він часто це ж використовується е, оцим пакетом. От, ну, зазвичай для маніпуляції даних. Ну, як зазвичай, він не так сильно е, ще й використовується, але щоб ми могли знати, то оцей оператор pipe, знову ж таки, просто е, ланцюгово виконує послідовні операції над даними. Ну і просто робить код більш читабельнішим та ефективнішим. Тож, в принципі, на цьому все. До зустрічі.